Шановні друзі, вітаю вас. Точно представники. Когут. Повертав зараз він м'яча назад на Соляника. Максима, подивіться до наших змагань. Тож, пишіть коментарі, як зараз пробиває Тітунін. Е, Айкули, ну, принаймні зараз на старт. Ну, насамперед йде гра про гру в обороні. Зараз небезпечно і відзначається в нас електроконики. Ну, от, е, якраз двадцять першого номера залишили самого. І він саме забиває. За бокової зараз розігрують нас гравці Айкули. Стріляють як слід. Ось вона передача. ICOOLA в атаці. Воротар забирає м'яча. Вдало зараз, звичайно, з цієї ситуації вийшли гравці електрокоників. І як же ж тут зараз м'яча Медвідь Богдан. Білюк. Білюк тікає зараз. Білюк перекидає і два нуль. Який м'яч зараз забиває Богдан Білюк. Прекрасний гол Богдан Білюк забиває. Ну тут Білюк і перехитрив і Мірзаєва, я б так навіть сказав. Тож, друзі, повертаємося ми на що він в попередніх матчах був. О, ну Соляник. Є проблеми навіть з виходом в атаку. Іваненко пробиває, і тут Чернік не влучає. То, то тут вже так класно все зроблено. Тітунін перед воротами не переграє він Мірзаєв. Я розумію, що команда провалюється. Мірзаєв вже там, того, щоб один м'яч хоча б відкатати для Айкули. В той же час Чернік міг ховати. ICOOLA на третьому місці, дев'ять очок, і команда Електропереломним таким своєрідним, ну тобто крахом десь надії Тітунін! От лише я почав говорити, що цей епізод може стати крахом для команди е, ICOOLA. І ось це є ще час у ICOOLA вісім тридцять п'ять, але ну от зараз одразу ж, бачите, після тайм-ауту така помилка. Тітунін перед воротами! чотири нуль. Електроконики просто в ударі. Тітунін просто красний. Я б так сказав. Тітунін забиває.
Потрібно розвивати атаку. Виходять одразу приріз. Одразу ж втрата м'яча і одразу ж пропущений м'яч. П'ятий м'яч! Фантастика просто. П'ятий м'яч забиває у нас е, команда електрокоників. Відзначається Владислав. Когут не забив. Він... Який підкат від Богдана Білюка. Блискучий діє, перекриває Когут. Когут боєць, він, звичайно, буде битися. Медвідь Богдан сьогодні красень. Чернік Василь. Воротаря немає. Удар по воротах. Шостий м'яч. Чернік Василь забиває. Ух, ну це просто. Всі забивають сьогодні у команді. Записувати з гравцями і є в мене. От зараз може навіть забити Медвідь. Перед воротами Медвідь. Ну, якщо він зараз ще забив м'яч, то я думаю, це взагалі було б фантастика. Ворота порожні. Простріл і сьомий м'яч! Сьомий м'яч. Білюк, Микитюк, Ігор. Такий свій м'яч забиває.